Повідомлення про замінування готелю "Франція" у центрі Вінниці надходить о 15:37. На місце негайно виїжджає слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки, кінологи зі службовим собакою, рятувальники та інші служби оперативного реагування. Загалом понад 30 чоловік.
Предварительно сказали, терористична загроза.
Рух центральною вулицею міста, Соборною, перекривають. У п'ятиповерховому приміщенні готелю саме проходить семінар автомобільної компанії. Серед учасників іноземці. Евакуюють усіх, у тому числі персонал. Загалом 150 людей.
Всі 64 номера звільнено від мешканців, приміщення звільнено, евакуйовано найближче приміщення, найближчі місця для відпочинку.
Поки спеціалісти обшукують кожен готельний номер, власникам прилеглих кафе та магазинів радять зачинити свої заклади. І хоча люди звикли, що замінування, як правило, виявляються хибними, готові до будь-якого розвитку подій.
Не можем рисковать ни своими жизнями, ни жизнями своих детей. Поэтому стоим, ждем, пока все не выяснится.
Після 2 годин ретельних пошуків правоохоронці повідомляють, бомби немає. За цей час уже встановили, що дзвінок про хибне замінування надійшов з донецького міста Мар'їнка.
Вживати всіх необхідних заходів щодо встановлення винних осіб і притягнення їх до відповідальності, а також відшкодування всіх збитків, які будуть нанесені внаслідок припинення автотранспорту, міського сполучення і так далі.
Якщо жартівника знайдуть та затримають, йому загрожує до 7 років в'язниці.